Привіт! Зараз ми подивимося повідомлення вам на свято Петра і Павла. Зараз якраз ніч перед цим святом. Як я вже казала, у такі прекрасні святкові дні енергія досить хороша і можна, напевно, щось цікаве спіймати з повідомлень. Отож, повідомлення вам на свято Петра і Павла. Повідомлення вам на свято Петра і Павла. Отож, карти кажуть, що зараз ви вчитеся жити більш легко і застосовувати цю легкість до багатьох сфер свого життя. Тоді, коли ви працюєте, працювати якось більш, коли ви емоційно більш наповнені, заробляти гроші більш легко. І тут також сказано, що ваші мрії вас наповнюють, ви мрієте, і це додає вам більшої енергії, і вам хочеться ще більше працювати. Вони вас надихають.
Також сказано, що ви по-новому сприймаєте життя, типу, у вас більше немає ілюзій, ви почали жити за таким принципом, що щасливі люди не фантазують. Тобто, якщо раніше ви могли, коли вам не вистачало емоцій, ви могли якось більше щось уявляти, жити у своїй уяві, у своїх мріях, і це давало вам енергію, то тепер ви більше зосереджуєтесь на тому, як реально збагатити свою енергію, отримати більше позитивних емоцій і відчувати це в реальності. Також ви вже якби прожили все, що можна було прожити у сфері стосунків, мається на увазі той біль і від розлуки. Ви це вже прожили і зараз, типу, зосереджені більше на собі, і вам стабільність, ну, тобто самотність, вам вона більше подобається. Ви зосереджені на своєму фінансовому стані, на своєму емоційному стані, і це дуже класно. Ви стараєтесь, типу, бути незалежною та визначаєте для себе, чого по-справжньому ви хочете. І, ймовірно, ви хочете стабільного чоловіка, тому що ви сама йдете до стабільності. Що ще вам потрібно знати? Ще повідомлення на свято Петра і Павла. Повідомлення на свято Петра і Павла. Повідомлення на свято Петра і Павла.
Карти кажуть, що ви якби по-іншому зараз проявляєте емоції. Ви раніше могли емоційно закриватися від чоловіків, причому від будь-яких чоловіків, закриватися від взаємодії з ними і від того, щоб показувати їм свої емоції, і проявляти до них свої емоції. Проте зараз це змінилося. Тут сказано, що ви проявляєте свої емоції, ви в загальному сприймаєте свої емоції по-іншому, ніби якщо раніше ви сприймали їх там, що якщо я проявляю емоції до чоловіка, то це означає, що я проявляю до нього симпатію, то зараз це по-іншому. Ви думаєте так, якщо я проявляю емоції до чоловіка, то це означає, що в цю мить мені хочеться проявити ці емоції, тому що їх я відчуваю, і випускаючи їх назовню, я є вірною перш за все собі. Тож, ось така думка про свої емоції, вона є більш такою правильною і більш вона дає вам змогу зосереджуватися на собі. І це дуже класно, тому що справді ви не очікуєте, типу, а як сприйме чоловік ваші емоції, ваш прояв емоцій. По суті, неважливо, як він їх сприйме, він може їх сприйняти позитивно, може взагалі ніяк не сприйняти. Проте важливо в цьому те, що ви проявили свої емоції, адже ви цього хотіли. Ви були вірні собі, і неважливо, які ці емоції, чи то вони були позитивні, можливо, вони справді означали симпатію, або просто ви проявили частинку себе. Частинку себе. Або, може, це були якісь негативні емоції, і ви також їх проявили і захистили себе. Тому ось ця сфера у вас зцілилася емоційна.
Тому що ви стали по-іншому сприймати прояв своїх емоцій, по-іншому до цього прояву ставитися. Повідомлення для вас на свято Петра і Павла. Повідомлення для вас на свято Петра і Павла. Ви усвідомили для себе, що для вас важливими є саме свідомі стосунки, коли між людьми є почуття, і ці почуття є для людей важливими. Коли двоє людей зустрічаються і їхні бажання є такими чесними і Коли між людьми є повага, перш за все, і перспектива цих стосунків. Ви зрозуміли, що ви не хочете зараз якогось такого вибуху почуттів, від якого просто справді зриває дах. Ні. Ви хочете чогось більш такого спокійного і стабільного. Спокійного і стабільного, яке буде поступово розвиватися, поступово і дуже так свідомо обоє партнерів будуть будувати ці стосунки, розмовляти, нікуди не спішити. І кожен крок у цих стосунках, він, по суті, буде обдуманим як з одного боку, так і з іншого боку. І саме такого ви хочете, щоб вас розуміли, щоб вас поважали. Проте ви розумієте, що відповідальність за стосунки лежить на обох партнерах. І перш за все, щоб вас приймали такими, якими ви є, вам потрібно і людину іншу приймати такою, якою вона є. І старатися її розуміти, і чути. І важливо, щоб у вас були однакові цілі у стосунках, щоб ви мали якісь плани на майбутнє схожі, щоб вам було комфортно одне з одним. А просто стосунки заради стосунків або заради якихось веселощів, розваг, то вам це не підходить, вам це не подобається, вам більше до вподоби стабільні стосунки, серйозні стосунки, які до чогось ведуть, коли ви відчуваєте стабільність партнера, його надійність і розумієте, що в цих стосунках безпечно, що ви можете бути собою і вас будуть приймати, старатися зрозуміти, старатися почути, поважати, любити, врешті-решт. І це таке ваше нове сприйняття і нове розуміння для себе, чого саме ви хочете в стосунках. А тож, я думаю, це все на сьогодні. Я вдячна, що ви подивилися цей розклад, що ви були зі мною сьогодні. Я була рада зробити для вас його. З особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм або Фейсбук, посилання в описі каналу. Отож, бувайте! <laughs> До наступного відео.